В наявності більше двохсот видів різноманітних тканин для рулонних штор європейської якості. Для виготовлення рулонної штори спочатку підбираємо потрібну нам тканину для порізки. Для порізки тканин використовуємо стіл, у якого немає аналогів в Україні. Розгортаємо тканину, щоб впевнитись, що вона потрібної нам довжини. Далі виставляємо потрібну нам ширину для порізки, використовуючи автоматичний обмежувач. Рівно виставляємо і фіксуємо тканину для подальшої порізки. Порізка тканини відбувається автоматично, спеціальним дисковим ножем. В результаті отримуємо ідеально рівні краї тканини. Перевіряємо довжину тканини і обрізуємо зайве. Нарізаємо потрібного нам діаметру вал системи. Потім трубку-обтяжувач для рулонних штор день-ніч і пластиковий стіновий кронштейн. На вал клеїмо спеціальний двосторонній скотч. І збираємо комплектуючі для рулонної штори. Переходимо на стіл для поклейки тканини і збору рулонної штори. Спочатку рівно клеїмо попередньо нарізану нами тканину на вал системи.
На край тканини клеїмо пластикову смужку для подальшої фіксації в стіновому кронштейні. В наявності маємо широкий вибір ланцюжків на будь-який смак. Підбираємо обраний замовником ланцюжок. Збираємо рулонну штору з комплектуючими і готуємо до перевірки на підйомному стенді. Кожен виріб перед тим, як віддати замовнику, проходить перевірку на підйомному стенді. Перевіряємо, щоб тканина рівно намотувалась і потрібну нам довжину. В повністю опущеному положенні полотна забезпечується перекриття щільних смуг, режим ніч. Коли все перевірено, смотуємо і фіксуємо рулонну штору. Підписуємо виріб і готуємось до упаковки. Для упаковки виробів використовуємо міцні пластикові тубуси, щоб не пошкодити вироби при транспортуванні. Запрошуємо до співпраці з umis Dobrobut, дизайнерів, салони і оптових продавців. Посилання на наш сайт ви зможете знайти в описі до відео.